Вітаю. Хоча й вітати нема з чим. Ми ніби не ходили на канікули, ніби ніхто не йшов у відпустки, ніби влада не влада. Вона ж нам обіцяла весною, коли ми ходили на такі дороги, коли люди перекривали дороги, влада тоді обіцяла, що до 1 червня вона зробить скрізь дороги, а якщо не зробить, то піде у відставку. Влада вже повернулася з морів океанів, пішла у ліс, сьогодні поїхала рибу зарибнювати у Дністер, а дороги так як не робили, так і не роблять. Спочатку виступили проти такого свавілля влади кіцманські люди. Перекривали дороги там у всіх краях. І головні дороги, і другорядні, і перекривали дороги, котрі йдуть на Тернопільську область. Тепер недавно в Дубівцях перекрили, потім у Зеленеві. Там трохи почали робити. Сьогодні перекрили дорогу вже у Вижницькому районі. Але у Вижницькому районі, напевне, влади таки зовсім немає. Тому що навіть голова райдержадміністрації каже, що він ще у відпустці. Заступник голови райдержадміністрації взагалі йти сюди не хоче. Ну, яка влада, такі й дороги. Ця влада у Вижницькому районі повністю продажна. Вона нібито йшла від Юлії Тимошенко на вибори, Ткачук ходив і став депутатом від Юлії Тимошенко, потім перейшов з регіоналами і тепер з регіоналами сидить та ще й тікає тепер для того, щоб не йти сюди людям пояснити, чому не роблять дорогу. Дивіться, вже літо пройшло, весна пройшла, осінь проходить, зима наступить. Що буде з цих доріг, якщо, не дай Бог, вони переживуть ще одну зиму? Потім вже доріг не буде. Тепер вже немає доріг, тепер є тільки напрямки сюди. Якщо б, не дай Бог, зима, морози і сніг, дорога буде знищена повністю. Скільки можна цьому терпіти? Скільки можна вбивати машин, скільки можна людей нервувати, скільки... Ви дивіться, що я так зрозумів, що навіть міліціонери, які вийшли сюди підтримувати порядок, вони дивляться за порядком, але вони також їздять на автомобілях, вони їздять по цих дорогах, вони також цим солідарні з цими людьми. Сьогодні солідарні з цими людьми і ті водії, які стоять, вони, напевне, також, ну, мають якусь роботу, але мусять терпіти, бо скільки можна вбивати машини, терпіти у тому свавіллю, яке є. Я думаю, якщо влада не змогла упоратися з тією задачею, яка була поставлена перед нею, вона повинна піти. Чому сидять вони ще досі? Чому вони не входять? Тримайте порох сухим. Він нам знадобиться особливо тепер. Нехай вам щастить.